Люблю пінгвінів. Вони милі і однолюби, ясно?
Я тебе кличу малий.
Якого?
Дика карта, дика карта.
Ді карта.
Дика карта.
Давай, дика карта.
Я твоя подруга, не робітниця.
Якого?
Так.
Срібна тривога? Якийсь дідо втік? Ого, у нареченого інфаркт. Він помер? Та я не знаю. І не цікаво?
Ліцензовано. Усе ліцензовано. Фу, у палаті?
Так, у палаті.
А як же сепсис?
Ми про це не думали. Ми думали про секс. От що було. У мене сьоме чуття на прибацаних. А яке шосте? Гарний нюх. Це п'яте. А ще я дуже-дуже швидкий. Прям дуже. Це не чуття. Я знаю про Віла все, включно з його членом. Стій. Вибач.
Вибач.
Киньмо монету. Маєш монету? Клінтон ще президент? Він не стане. Сете, я твій друг, а не банк. Сет? Чорт.
Розборн, Розборн. Готова? Ось і ти. Це римується з Шмарклістерон.
А це хто така?
Вона виграла Оскар за шмонстра. Шплутала?
Я в тому фільмі. Це я.
Озвучено для каналу ArtymKo.